Ваша сплачена платіжка за газ – це стійкість країни на енергетичному фронті. Група компаній «Нафтогаз». Вистоїмо, переможемо, відбудуємо.
На сьогодні грузинська опозиція анонсувала нову акцію протесту після того, як напередодні силовики розігнали небайдужих з особливою жорстокістю. Нинішній мітинг скликають на п'ятнадцяту годину на проспекті Руставелі неподалік будівлі парламенту. Акцію обіцяють зробити щоденною до перемоги. Світ уважно стежить за подіями в Тбілісі.
Неспокійна ніч у Грузії. Поліція утримує площу перед парламентом. Сутички тривали до ранку. Все почалося зі скандального голосування в парламенті. Там у першому читанні з подачі промосковських сил протисли так званий закон про іноагентів, який дуже подібний до репресивного акту з такою ж назвою, що діє в Росії. Опозиція намагалася протистояти.
Кожен має захищати майбутнє цієї країни, наше європейське майбутнє. Кожен має розуміти, що порятунок нашої країни, порятунок нашого молодого покоління, порятунок нашого майбутнього тільки через європейський шлях.
І цього разу тисячі грузинів, незгодних з явним курсом чинної влади на зближення з Кремлем, вийшли захищати своє майбутнє. Серед іншого вигукували відомі гасла, запозичені в українців, гасло футбольних фанатів про Путіна та про курс російського військового корабля. Влада відрядила посилені загони поліції. Демонстранти зуміли прорвати поліцейський кордон і підійти до будівлі парламенту, але штурмувати будівлю їм не вдалося. Силовики застосували сльозогінний газ, світлошумові гранати і гумові кулі. Під час сутичок є поранені. Пізно вночі протестувальників з площі витіснили на сусідні вулиці. Почалися арешти. За даними опозиціонерів, за ґратами опинилися десятки людей. На відміну від проросійського уряду, президентка Грузії Саломе Зурабішвілі, яка саме перебуває з візитом у Сполучених Штатах, у записаному відеозверненні пообіцяла накласти вето на скандальний закон і підтримала протестувальників.
ვინც ამ საღამოს თქვენ ხართ
Я поруч із вами, тому що ви представляєте вільну Грузію. Грузію, яка бачить своє майбутнє в Європі і нікому не дозволить це майбутнє відібрати.
რუსთაველზე, როგორც არაერთხელ ვიდექი მე თვითონ. მე ვარ მე აქ ნიუ-იორკში და ჩემს უკან არის თავისუფლების ქანდაკება.
Це майбутнє – те, до чого готувалися наші попередні покоління. Вона належить нам і нашим наступним поколінням.
ეს არის ის სიმბოლო, რისთვისაც საქართველო მუდამ იბრძოდა.
Цей закон нікому не потрібен. Він написаний під диктовку Москви.
Міжнародна спільнота діями силовиків обурена та застерігає від остаточного ухвалення сумнівного законопроекту. Верховний представник Є С з питань зовнішньої політики та безпеки Жозеп Борель виступив із письмовою заявою.
European Union, we had decided an unprecedented package of sanctions.
Наголосив, грузинський документ несумісний з цінностями та стандартами Є С, суперечить проголошеній Грузією меті вступу до Європейського Союзу. У Держдепартаменті Сполучених Штатів наголошують, закон придушує базові прагнення грузинського народу до побудови консолідованої демократії та євроатлантичної інтеграції.
And
Це поставить клеймо і змусить замовкнути незалежні голоси громадян Грузії, які бажають лише працювати разом, щоб побудувати світле майбутнє, інтегроване з Європою, демократичне і вільне, де Грузія – це незалежна і суверенна країна.
A brighter future. It would stigmatize and silence independent voices uh, and citizens of, citizens of Georgia who uh, wish to do nothing more than work together to build a brighter future, a future that uh,
Вашингтон засудив розгін демонстрантів і пригрозив санкціями.
harrowing imagery of this unarmed Ukrainian.
Речник Держдепартаменту заявив, що Штати мають у своєму розпорядженні низку інструментів, які дають змогу притягнути до відповідальності будь-кого в будь-якій країні за втручання в реалізацію того, що є універсальним правом людини. Насправді парламент Грузії прийняв на розгляд два варіанти закону про іноагентів. Перший, який ухвалювали напередодні, стосується неурядових організацій та медіа, які отримують закордонне фінансування. Другий поширюється і на юридичних, і на фізичних осіб. Його грузинський парламент готується голосувати завтра. Оксана Лотоцька, Факти, I C T V, Єдині новини.